За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої й слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі й духу живому. Встане правда, встане воля. Тобі одному помоляться усі язики во віки і віки, а поки що течуть кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодованою голову застукали сердешну волю та цькуєм. Лягло костьми, де й муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончам, і псарям, і нашим батюшкам царям, слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас те письменні ми читаєм Божії глаголи й од глибокої тюрми та до високого престола. Усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі колить, чого вона стоїть у вас? Не нами дана.
Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тілько ж то, ми не погане, настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, от молдованина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщенні, у нас навчіться. В нас дери, дери та дай, і просто в рай, хоч рідню всю забери. У нас чого то ми не вмієм? І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таки хрещених, но простих. Ми не грішпани. Крий нас, Боже, щоб крати не перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата, сує слово лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону, дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки. Собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добре чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміхались? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, ікони й ставники, і мири, і дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за війну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати, сліпим, бачиш, дітям. Все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узлуваті. Всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори, останні, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий. Не за Україну, а за її ката довелося пролити кров добру, не чорну. Довелося запить з московської чаші московську отруту.
О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами і мене в неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть та з вітром говорять, вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.